Так, друзі, доброго дня. Геодоста, Вінницький осередок, Мазур Юля. Друзі, сьогодні знаходжусь за кілометрів, напевно, менше двадцяти від лінії фронту у Донецькій області. Не буду зараз конкретно говорити де. Я думаю, що ви розумієте чому. Але хочу вам сказати, що зробила я таке маленьке турне по Україні. Хочу вам показати в подальших відео усе те, що відбувається, як нас з вами е, намагаються запхати під плінтус, як нам розказують, що війна й не на часі. А я вам покажу реальність, ту, яку я поїхала, побачила особисто на свої очі і хочу донести до вас. Е, а реальність, вона, друзі, така. На місцевому рівні як крали, так і крадуть. І як виписували собі премії, так і виписують. І прифронтові міста працюють комунальні служби, робляться дороги, робиться все інше. А тил продовжує просто-напросто красти гроші. Е, я буду викладати відео пізніше, по, конкретно по містах, буду підписувати, які це міста, покажу вам і розкажу те, що мені розповідають місцеві люди. Е, розповім вам про Покровськ, розповім про Ізюм, який пережив окупацію, розповім вам про їхніх керівників. Зробимо таке маленьке порівняння. Ну, я думаю, що кожен з вас має зрозуміти, що наша з вами боротьба у цій війні залежить від того, наскільки тісненько ми притиснемо своїх місцевих царьків і заставимо їх працювати на оборонку, на армію і на перемогу. Тому, друзі, далі буде. Геодоста, разом сила, разом до перемоги. Чинушам, які в кругові поруки, ту, що я вам розповідала вчора, закрили нашого Павла, хочеться сказати так. Фіг вгадали. Таких, як Паша, зараз є багато. Дуже велика кількість наших хлопців зараз знаходиться на передку, на фронті, воюють. Наші дівчата теж там, багато наших волонтерить. ГЕО розростається. І зламати громадську організацію «Доста» хрен вам вдасться. Тому далі буде, разом сила і волю нашому Паші.